Багато чого сталося, поки ми не бачилися. Я втратив молод, наче вчора, тож спогади ще свіжі. А тоді я подався у подорож самопізнання. Де зустрів тебе. Що сталося? Ти й не знаєш. Гела богиня смерті вторглася в Асгард. Ох, як я скучила. І ми з тобою билися. Я переміг. Ні, я переміг легко. Це не гарно. Ну, що вдієш? Асгард мертвий. Він відродиться у моїй особі. Ви не раді мене бачити. Треба її зупинити тут, щоб не стався регнарок. Кінець усього. Я скликаю команду як у давні часи. Сюрприз. Буде забава. Привіт. Вітаю. Атакуємо, я не цариця і не потвора, я богиня смерті. А ти Бог чого кажеш? Ragnarok. Ми з тобою однакові. Двоє гарячих дурнів. Халк сам. Тор, як вода. Ну, ми як вогонь обидва. Халк, як ревучий вогонь. Тор як тлічий вогонь. Хм.